Слава Ісусу Христу! Улюблені, вітаю вас на каналі Духовна війна. Перед початком відео попрошу вас підписатись на канал та покласти вподобання. Дякую. Святе Письмо сповнене Божих обітниць для тих, хто терпить усякі випробування, війну, невизначеність, пригноблення, переслідування, втрату домівки і голод. Ці обітниці не минули разом зі століттями та древніми народами, що їх отримали. Слово Боже вічне, тому обітниці, які Господь дав людям у давнину, так само дійсні і сьогодні. У своєму мисленні ми повинні перейти від «ось що Він обіцяв їм тоді» до «це Він обіцяє нам зараз». У Святому Письмі є безліч підбадьорливих рядків. Ось десять таких цитат, роздуми над якими можуть приглушити ваші страхи і наповнити надією. Вони запевнюють нас у тому, що Божа любов і милосердя могутніші за будь-які кризи або ворогів. Ми Його улюблені діти, і Він ніколи нас не покине. Ми знаємо, що тим, які люблять Бога, покликаним за Його постановою, усе співдіє на добро. Римлянам вісім, двадцять вісім. Блаженний чоловік, що перетриває пробу, бо він, як буде випробуваний, дістане вінець життя, що Господь обіцяв тим, які його люблять. Якова один, дванадцять. Все бо, що було написане давніше, написане нам на науку, щоб ми мали надію через терпеливість і утіху, про які нас Письмо навчає. Римлянам п'ятнадцять, чотири. А обличчя Господнє проти злочинців, щоб знищити з землі їхню пам'ять. Візвали праведні, і Господь почув їх, і з усіх скорбот їхніх врятував їх. Близький Господь до тих, у кого розбите серце, прибитих духом, Він спасає. Псалми тридцять чотири, сімнадцять. Сказав я вам це, щоб ви мали в мені мир. У світі страждатимете та бадьоритеся. Я бо подолав світ. Йоанна шістнадцять, тридцять три.
Смиріться, отже, під могутньою Божою рукою, щоб Він підняв вас угору своєчасно. Усяку журбу вашу покладіть на Нього, бо Він піклується про вас. Будьте тверезі і чувайте, противник ваш, диявол, ходить навколо вас, як лев ревучий, шукаючи кого б пожерти. Противтеся йому сильні вірою, відаючи, що таких самих страждань зазнають і брати ваші скрізь по світі. А Бог усякої благодаті, що вас покликав до вічної своєї слави у Христі, Він сам, коли постраждаєте трохи, вас удосконалить, утвердить, зміцнить, утривалить. Йому слава й сила по віки вічні. Амінь. Петра п'ять, одинадцять. Ні про що не журіться, але в усьому проявляйте Богові ваші прохання молитвою і благанням з подякою, і мир Божий, що вищий від усякого уявлення, берегтиме серця і думки ваші у Христі Ісусі. Филип'янам чотири, шість, сім. Не бійся, бо я з тобою. Не тривожся, бо я Бог твій, я додам тобі сили, я тобі допоможу, підтримаю тебе переможною правицею моєю. Ісаї сорок один, десять. Мир залишаю вам, мій мир даю вам, не так, як світ дає, даю вам його. Хай не тривожиться серце ваше і не страхається. Йоанна чотирнадцять, двадцять сім. Отож наказую тобі, будь мужнім і хоробрим, не лякайся і не падай духом, бо Господь, Бог твій, з тобою, куди б ти не подався. Ісус Навин один, дев'ять. Улюблені, дякую за увагу. Нехай Господь благословить вас. Мир вам.